Товариство, ну ми, я як не член е, коаліції і наші депутати не члени коаліції, можемо е, більш адекватно оцінити сьогоднішнє засідання. Вперше за два, два місяці роботи парламенту керівництво Верховної Ради милостиво дозволило депутатам-мажоритарникам попрацювати на округах. Вперше за два місяці. Я не рахую три дня, які профанативно під час святкування новорічних свят ніби записали в роботу з округами, з виборцями. В неділю ми дізналися, що засідає ер ен бе о, і в очікуванні екстреного засідання Верховної Ради, очевидно, з метою, як нам здавалося, введення воєнного стану в нашій державі, всі сім народних депутатів-свободівців приїхали в Київ із своїх округів. Пройшов, прийшла неділя, пройшов понеділок, почав, почався вівторок, і нарешті о дванадцятій годині, не в десятій, зверніть, Верховна Рада розпочала своє засідання. Ви були спостерігали, з чого вона почала засідання. Вона почала засідання з виступів, піар-виступів голів фракцій депутатських груп. Ніби півгодини вівторка не було чим займатися, ніж для цього скликати народних депутатів з всієї України. Потім було прийнято історичне рішення про визнання Росії країною-агресором. Безперечно, це важливе рішення. Але що воно міняє? Ми що, від цього розривемо дипломатичні стосунки з Росією? Чи введення урядом вчора надзвичайної ситуації, ніби у нас, вибачте мені, вода піднялася в Дніпрі. У нас гинуть десять тисяч людей за весь цей період, щодня вбивають наших побратимів. А Верховна Рада, на жаль, сьогодні розглядала рішення, які спокійно можна було розглянути наступного тижня. Ми вважаємо, що це неприпустимо, що це е, спотворює результати волевиявлення українців і робить е, нас, народних депутатів, в очах суспільства якимось незрозумілими людьми. Ми закликаємо коаліцію спікера Гройсмана ставити серйозні питання, дотримуватись регламенту. Тільки таким способом ми зможемо перемогти нашого одвічного супротивника Росію, яка, самі знаєте, що робить в нашій країні.
Шановні представники засобів масової інформації, я хотів би додати ще кілька тез до виступу мого колеги. Ви знаєте, сьогодні, на жаль, але переважно було піар-засідання. Тобто були виступи, були чергові заяви, були чергові пафосні промови, але було дуже мало рішень. І навіть ті рішення, які планувалися, далеко не всі були прийняті чомусь. Хоча я не розумію, власне, чому. Таке враження, що а, насправді а, ніби ми нікуди не поспішаємо.
Я хотів би сказати, що насправді будь-які рішення, які сьогодні навіть були в порядку денному, це все одно є напівзаходи. Це є лише такі напівкроки до того, що сьогодні реально треба робити. А реально треба робити те, про що «Свобода» заявила, я хочу нагадати, вперше ще першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто майже рік тому, коли ми заявили про те, що проти України Російська Федерація розпочала війну і що єдиний вихід з цієї ситуації – це введення воєнного стану, яке передбачає переведення всієї економіки, всієї державної системи, всієї правової системи в режим реального воєнного часу, тобто переведення фактичної ситуації до формальних наших законних механізмів, які відповідно в державі прописані і існують. Багато спекуляцій сьогодні чутно навколо питання введення воєнного стану. Зокрема, це той, хто вимагає цього, називають популістами, що нібито вони вимагають оголосити війну і так далі. Я хочу ще раз наголосити, читайте, будь ласка, закон про воєнний стан. Це не є оголошення війни і це не є популізм. Це є реальне переведення всієї державної машини в військовий режим. Це є ситуація, коли ми не просто воюємо, а ми ефективно воюємо. Коли війна – це тільки, це не тільки там, де на фронті, але це скрізь, там, де йде економічне, політичне, дипломатичне забезпечення цієї війни. Тому що сьогодні, на жаль, виходить так, що на фронті йде війна повномасштабна, повноцінна, на жаль, з тисячами вже загиблих. В той же час в тилу ми бачимо фактично абсолютно іншу ситуацію. І оцей момент, насправді, він є ключовий. Тому на сьогоднішній день тільки введення воєнного стану, тільки введення повноцінних санкцій проти Російської Федерації, перш за все, в інформаційній сфері, тому що у нас сьогодні досі російська пропаганда абсолютно вільно себе почуває на території України, це є той шлях, який реальний є і те, що може зробити і президент, і парламент. А сьогодні, на жаль, по суті, було піар-засідання. Дякую. Якщо є запитання, ми готові.
І закінчуючи брифінг, я хотів би звернутися до журналістів, які намагаються допомагати російським окупаційним ЗМІ на території нашої держави давати коментарі, які потім російська пропаганда використовує проти нашої держави. Я не буду для першого брифінгу на цю тему називати прізвищ, але ми не беремо, народні депутати, трубки і відмовляємося в коментарях РІА Новини, Новості, Першому каналу і багатьом-багатьом пропагандистським російським ЗМІ. Принципово не використовуйте наші персональні стосунки е, з метою е, домовитися про коментар або інтерв'ю, які використовуються потім проти нашої держави. Дякую за увагу.